Комп'ютер.
Так, є, все є.
Так, о, так, все.
Мгм.
Здається, працює.
Дякую.
Ну що ж, давайте, мабуть, починати. Я буду намагатися подати максимум інформації, максимально стисло, щоб не затримувати вас і самій пошвидше цей мандраж перебороти. Якщо будуть виникати якісь запитання по ходу, задавайте, будь ласка, або ж пишіть в чатик, будемо намагатися відповісти. І так, давайте почнемо з тих запитань, які ви скидали. Загальна інформація про виробника. Зайду так трішки здалеку, а саме з 1996 року. Тоді було створено компанію Інфопія. Вона знаходиться в Південній Кореї. Компанія спеціалізується саме на виробництві медичного обладнання, високоточного для споживання і використання в лабораторіях та для домашнього вжитку. Це головне, тому що компанія не розробляє інших продуктів, там техніки, аудіо, відео, тобто вони спеціалізуються виключно на медобладнанні. На корейському ринку вони себе дуже швидко гарно зарекомендували і були удостоєні багатьох внутрішніх премій, неодноразово їх відмічали їхні успіхи президент. Інфопією компанія була до 2015 року. В 2015-16 відбулося злиття, і компанія стала Osang Healthcare Corporation Ltd. З цього часу вона почала стрімко набирати обертів, і вони дуже так вдало влилися в коронавірусну пандемію і велику лінійку продукції розробили саме для визначення ковіду, антигену, про це я розкажу трішки далі. В 2000 році вони були офіційно визнані, не так, <laughs> отримали сертифікат ISO, а перепрошую, я трішки загубилася, а в 2020 році вони стали першою корейською компанією, яка отримала дозвіл американського сертифікаційного органу FDA. На даний час активно просувають свою продукцію в усьому світі, представлені в понад 110 країнах на всіх континентах. В компанії загалом десь 350 співробітників. Для великої компанії це досить маленька кількість, вони максимально механізували, роботизували всі процеси. Серед цих 350 співробітників 120 – це співробітники наукового відділу, які розвивають і вдосконалюють свою продукцію.
Займається компанія не лише продуктами для визначення рівня глюкози, також вони займаються продукцією для визначення глюкованого гемоглобіну, загального холестерину, тригліцеридів, ліпідів високої щільності. Також широка лінійка тестів на визначення ковіду та антигену. А в них є загалом ще молекулярна діагностика, де можливо за допомогою їхнього обладнання визначити вірус папіломи людини, тестування на гістосумісність, інфекційні захворювання і тому подібне. Так. Можливо, є якісь запитання по цьому пункту?
Ні, поки все зрозуміло.
Добре.
Дякую.
Далі точність глюкометрів і яка похибка. Відповідно і згідно міжнародних стандартів для приладів даного класу допускається похибка до 20%. Сертифікати я маю на увазі ISO і FDA. Відповідно до цього, можлива похибка 20% – це в порівнянні з еталонним приладом Hitachi 747 моделі. Хоча представники Осанго стверджують, що їхні прилади мають похибку не більше 15% в порівнянні з еталонним. Тобто ми можемо цілком стверджувати, що точність 85%. Якщо виникають якісь запитання у клієнтів, їх завжди можна перевірити на контрольних розчинах. Розчини знаходяться лише в нас, так як в них дуже короткий термін використання 3 місяці, і вони дорогі самі по собі в закупці. Тобто це є нераціональним їх поставляти безпосередньо в медтехніки чи продавати клієнтам. Плюс ми собі закупляємо там 4-5 наборів на рік, яких вистачає з головою. Перевірка безкоштовна, гарантія пожиттєва. Тому за потреби звертаються, і ми завжди йдемо на зустріч, намагаємося якомога швидше надати максимальну якісну допомогу. А далі давайте поговоримо про додаткові функції, які має глюкометр і кому вони будуть корисні. Насамперед, в глюкометрі є 5 будильників, які можна налаштовувати, і вони будуть в зазначений час повідомляти, що потрібно перевірити. Це буде корисно для тих людей, які мають перший рівень діабету і мають кілька разів перевірятися на день.
Також важливим є те, що є контроль температури. Тобто глюкометр не дозволить зробити аналіз, якщо температура менше 3 градусів або ж більше 30 градусів. Це потрібно нам для того, щоб людина пройшла в більш комфортні умови, і після цього за 10-15 хвилин можна буде провести аналіз. Також у нас є можливість ставити мітки до їжі, після їжі, після вживання ліків або ж після прийому чи до прийому їжі. В глюкометрі передбачена пам'ять на 365 результатів. Її можна очищувати або ж один результат попередній видаляти, або ж обнулити всю пам'ять. Також час, дата, рік. То ми собі виставляємо і бачимо, що там 12 липня в нас рівень цукру в 12 годин був такий, а в 17 годині дня були якісь зміни. Але з того, як показує практика, 98% людей цими функціями не користуються. В основному, з того, що використовується, це лише час, дата. І то це якщо початково вони були налаштовані. Мало хто заморочується з тим, щоб проходити далі, ніж проведення аналізу. Термін придатності смужок. Раніше було 3 місяці, проте останні 3 роки технологія вдосконалилася і з моменту відкриття 6 місяців. Ця інформація зазначена як безпосередньо на самих тубах, тут, де таким дрібнесеньким шрифтом написано, там є, що прописано після відкриття флакона використовувати смужки протягом 6 місяців. Також ця інформація зазначена і на упаковці з тест-смужками, з бокової сторони на торці. Це маркування нанесено на смужки і номером 25, і 50, і номером 100. Ще такий момент, який виникає іноді запитання в клієнтів і, відповідно, в медпрацівників. Кодування. На тубах зазначено код там С18, С20, він може змінюватися. Глюкометр автоматично кодується, тобто додатково людям нічого робити не потрібно і вишукувати, якщо початково були куплені глюкометри із смужками С18, вишукувати їх не обов'язково, тому що їх може навіть не бути на той момент завезено. Смужки підходять будь-які, аби це були смужки до глюкометра Finetest Autocoding Premium. Тому що іноді ще за кордоном проскакують Finetest Lite, наші смужки не підійдуть. Саме ось ці до конкретного глюкометра. Він автоматично перекодується і на результати дослідження цей код не впливає.
До наших глюкометрів підходять будь-які ланцети, окрім ланцетів, ті, які до глюкометрів Accu-Chek. Різниця в тому, що в класичній ланцеті вона йде ось така чотирьохгранна основа, квадратненька. А в Акучеку сама ланцета, вона плоска, тому, відповідно, вони не пройдуть. Неможливо буде підібрати. Зараз глюкометри можуть комплектуватися двома видами ланцетних пристроїв. Або ось такий, це більш стара модель, білий із блакитним ковпачком, або ж білий із сіреньким ковпачком. Принцип роботи у них однаковий. Я в чат потім надішлю коротеньке відео, як працювати з одним і з іншим. Можливо, це буде корисно зберегти для ваших клієнтів, які, якщо виникатимуть якісь запитання. Якщо ні, в будь-якому випадку можна телефонувати нам або ж писати у Viber, всі контакти зазначені в інструкції, на самих упаковках. Ми швидко відповідаємо, з усім допомагаємо. Іноді виникає до ланцетів такий нюанс, дисонанс радше, що от в білих видається дуже така коротенька, вузька і круглий отвір. Відповідно, отвір для того, щоб вставляти ланцету, він також круглий, а ланцета квадратна. В нас вже було до десятка звернень, що як таке може бути. Все вставляється, все працює, не варто панікувати. На відео я детально показую, що ланцета входить, все працює. Нюанс, якщо в білому не видно саму голочку, вона прихована, то в білих із блакитним у них прозорий ковпачок, де видно частинку ланцети. Коли ми її вставляємо, і щоб зробити прокол, яку б глибину проколу ми не виставили, яка вона регулюється прозорим ковпачком, яку б ми не виставили, при ударі, от при вистрілюванні, не голка, її не видно, як вона виходить за межі ковпачка. Тобто це вона на мілісекунду для ока це невловимо. Але в будь-якому випадку це працює, шкіра пробивається, кров іде. Тому що з цим також виникають часто запитання, що як це працює, щоб зробити прокол і в одному, і в іншому пристрої, ми притуляємо ланцетний пристрій до шкіри щільно, так, щоб шкіра трішечки зайшла всередину.
Здається, з цим все. Про контрольні розчини сказала. <laughs> Питання, які поставити продавцю, щоб правильно підібрати глюкометр. Як каже наш керівник відділу технічного обслуговування, які кошти ви маєте, на яку суму ви розраховуєте? А якщо серйозно, глюкометр цей досить універсальний, тому що в нього йде діапазон він міряє як і дуже низькі цукри, так і високі цукри. В нього діапазон від 0,3 до 33 і 3. Тобто він чітко працює і на низьких, і на високих цукрах. Відповідно, уже до цього ми орієнтуємося, ще можна задати питання, як часто планують робити виміри. І вже відповідно до цього підбирати правильну комплектацію, тому що для людей, які користуються для себе просто, щоб там раз в кілька тижнів чи раз в місяць контролювати свій рівень цукру, буде нераціональним обирати глюкометр із великою комплектацією, так як термін з моменту відкриття 6 місяців. Він буде класним для людей старшого віку, так як дуже простий в роботі і в налаштуваннях. Плюс на самому екрані великі цифри, не потрібно приглядатися. Для людей із не сильно гарним зором теж хороший вибір. Специфічні особливості використання даних глюкометрів. Якщо чесно, лише одна специфічна особливість – це або невміння, або небажання читати інструкцію до кінця. Тому що в своїй роботі він дуже простий в інструкції, все прописано детально. Я в чат також додам інструкцію на 5 речень. Я її часто додаю до самих глюкометрів або ж надсилаю в PDF-варіанті чи в вордівському варіанті людям, які звертаються в сервісний центр, або ж приходять до нас безпосередньо в офіс, де все чітко розписано. Основна проблема, зазвичай, які вперше стикаються з нашим глюкометром, це вставляють смужку або вже з кров'ю, або у виключений глюкометр. Система роботи в нього така, що в глюкометр вставляється завжди і тільки так, чиста смужка у виключений глюкометр. Це основна його така задумка. Щоб зробити аналіз, нам додатково в налаштуваннях робити нічого не потрібно. Придбали, відкрили, давайте я зараз наочно покажу. У виключений прилад вставляємо чисту тест-смужку. Після, секундочку.
Після чого прилад кодується, показує код, і в правому верхньому куті з'являється краплинка, що мигає. Це значить, що прилад готовий до роботи. У нас є 3 хвилини на те, щоб проколоти пальчик і піднести кров. Важливо, кров потрібно саме підносити. Ми от підносимо ось так збоку, не мастимо, не крапаємо, тому що хоч і здається, що смужці досить такий широкий отвір для забору крові, проте він іде такий дуже з малесеньким, він по факту йде як запаяний, а для забору крові йде дуже маленький отвір. Я надішлю збільшене фото, зараз відкрию чатик, щоб ви подивилися, чому важливо от саме збоку підносити. Так, можете відкрити, я виділила червоним, там дуже маленький.
А потім обратно треба покласти.
Угу. Так. Так, що ще такого вам цікавого розказати по... А ще іноді виникають нюанси, коли вставляється тест-смужка з кров'ю. Буде постійно вибивати помилку ER2, і, відповідно, буде псуватися смужка, результату не буде. Це основні помилки, які виникають, це або ж ER2, або ER1. Коли ER2, її можна пофіксити, полагодити. Коли ER1, і до вас з цим питанням звертається, будь ласка, направляйте безпосередньо до нас в сервісний центр, і ми будемо вже безпосередньо з клієнтом узгоджувати обмін глюкометра, тому що з цією помилкою прилад уже, скажімо так, неремонтабельний. У нас заключений договір із виробником, ми їх замінюємо. Це процедура обміну безкоштовна, так як гарантія пожиттєва на прилад, і швидка. Для цього нам в основному, якщо людина в Києві, вона може під'їхати безпосередньо до нас в офіс, якщо в іншому місті, ми просимо просто надіслати нам на Viber, Telegram, будь-який інший зручний месенджер, на пошту фото екрану, щоб було видно цю помилку, і також фото глюкометра зі зворотньої сторони, щоб нам було видно серійний номер приладу. І цієї інформації для нас достатньо, ми вже на основі цього будемо проводити обмін, домовляємося, яким зручним способом відправити прилад, чи в медтехніку, де купували, ми можемо передати, або ж відправити напряму на людину новою чи Укрпоштою.
В цьому
Переваги, які мають глюкометри, чому їх варто рекомендувати? Першочергово це те, на що багато хто звертає увагу, це виробництво Південна Корея. Вони зарекомендували себе за багато років хорошою якістю, і думаю, ті, хто працює тривалий час, знає, що звернень щодо помилок, я прошу вибачення.
З кропом ти з чим зв'язується? Давай, давай, телефон.
Перепрошую, одну секундочку.
Ну, все.
А, не тут. Прошу вибачення. Виробник Південна Корея, хороша якість, працюють по кілька років. Якщо виникають якісь проблеми в користуванні, вони вже з'являються через мінімум 2-2,5 роки. Дуже рідко, коли менше. Початково можуть бути проблеми на початковому етапі, саме в той момент, коли намагається людина налаштуватися і зрозуміти, як саме цей прилад функціонує. Пожиттєва гарантія, як я це неодноразово говорила, такими великими жирними літерами. Ми завжди намагаємося, якщо виникають якісь конфліктні ситуації, йти на зустріч з таким чином, щоб клієнт лишився задоволеним. Ну, власне, якщо у вас є якісь запитання, я, мабуть, розказала всю інформацію, <laughs> яка в мене була. Якщо є запитання, буду відповідати.
Дуже дякуємо, Аліна, особливо за наочність, що показували все. Це насправді дуже класно, бо одразу видно, що, куди і як. Зараз, поки, можливо, колеги в чаті будуть писати, то ви казали, що там деякі інструкції надішлете. Можна не в чат, а можна мені на пошту разом з записом. І я тоді всім розішлю. Бо ми потім вийдемо з конференції і втратиться вже.
Зрозуміло, добре, без проблем. Я вже понадсилала в чатик і також вам все продублюю на пошту. Взагалі не проблема. Якщо там відео з роботою глюкометрів і ланцетних я робила без озвучки. Якщо потрібно буде покроково проговорити кожен етап, взагалі без проблем. Тобто це за 10 хвилин запишу, зроблю. Так, що означає безстрокова гарантія? Безтермінова гарантія, тобто якщо людина придбала прилад в 2009 чи 2010 році, на нього гарантія безтермінова. От поки існує наша компанія, ми надаємо на цей прилад безтермінову гарантію, ми його ремонтуємо, перевіряємо. Якщо він не лагодиться вже, обмінюємо на новий такий самий прилад або ж альтернативний.
Нам для цього не потрібно якихось додаткових документів, чеків, безпосередньо заповненого гарантійного листа, так як сервіс надаємо тільки ми. Сервісний центр знаходиться в Києві. Якщо немає можливості приїхати, ми просимо відправити Новою поштою, Укрпоштою, як кому зручно, але в основному це Нова пошта, трішки зручніше, швидше. По термінах гарантійне обслуговування в нас займає до 2 робочих днів, умовно. Вранці водій отримав, приніс, вдень ми перевірили, і ввечері вже посилка поїхала назад. Тобто все швидко, якщо це в Києві, ну або ж люди приїжджають безпосередньо в офіс, перевіряється при клієнтові по часу 10-15 хвилин в будь-якому випадку. Після перевірки ми надаємо сертифікат. О, перепрошую, не сертифікат, а бланк, на якому буде зазначено і розписано, вам, мабуть, не видно, тому що відбиває файл, де буде розписано, що була проведена перевірка налаштування.
Коротше, я все скинули, що сказав тут з вами, не тільки.
Якщо це була перевірка контрольними розчинами, буде прописано, що було застосовані там тест-смужки, умовно, там з кодом С18.
Мимо вас, але добре, все, чекаю на початку.
І для контрольних розчинів на кожній тубі є значення контрольних розчинів і показники, які мають бути на низький, нормальний і на високий цукор.
У вас платіжка край случаю ви запускаєте, бо я не можу через. Добре.
Відповідно, в цьому бланку заключення буде розписано, що показник низького цукру умовно мав бути від 1,6 до 3,2.
О, добре, чекаю.
І після цього буде показ глюкометра, який був при нанесенні контрольного цукру. І так це буде розписуватися по кожному з трьох. Якщо виникає якась суперечливі показники, ми перевіряємо ще смужками з іншим кодом. Умовно, це 18 і там це 21, який зараз, чи якийсь інший код, який є в наявності. І вже відповідно до цього робимо висновок, працює глюкометр коректно чи ні. Якщо один з розчинів показав, що глюкометр або завищує, або занижує показник, ми глюкометр, що буває вкрай рідко насправді, в моїй практиці за фактично 3 роки таке було, ну, разів 5, мабуть. Хоч це показує відразу, і якщо показує, що щось працює некоректно, ми прилад замінюємо. Сподіваюсь, що відповіла на це запитання. Можливо, ще якісь запитання будуть?
Колеги, якщо у когось є, можете в чат надсилати. Там спитали, чи буде запис тренінгу, я вже відповіла, що так.
Буде.
<laughs> Так, я вже скачала, Аліна, ті файлики, які ви вислали, да, тому, в принципі, можна вже не дублювати, да, побачила, що можна їх завантажити.
Та, добре, без проблем.
Угу. Так, колеги, якщо немає питань,
Дивіться, якщо виникнуть якісь питання, я ще напишу робочий номер телефону, там є Viber, Telegram. Можете писати туди в робочий час, я там протягом 10 хвилин відповідаю. Ну, це як і зараз, якщо виникнуть якісь запитання, так само і безпосередньо в інший час пишете чи дзвоните, ми зідзвонюємось і розбираємо ситуацію. Зараз я пропишу 67.
ще колеги запитали, де можна знайти контрольні розчини.
Номер я скинула. Контрольні розчини, їх, на жаль, немає для вільного продажу. Нам їх постачальник надає 3-4 набори на рік, так як в них короткий термін придатності, 3 місяці з моменту відкриття, і вони не встигають навіть в сервісному центрі, за цей період ми не встигаємо використати саму тубу. Я покажу, вона йде дуже маленька, але для перевірки потрібна дуже маленька краплинка. Це йде не той колір, зливається. Це йде 3 ось таких малесеньких туби. Тобто для вільного продажу їх немає, вони лише в сервісному центрі. Це фінансово невигідно. Їхня закупочна ціна десь в районі 500-600 гривень за набір. Відповідно, ми в продаж їх навіть не закуповуємо, тому що на них немає такого навіть попиту, щоб цим займатися. Плюс, відповідно, має бути об'єм партії, щоб просити якусь знижку. Власне, так. Ще питання?
Дякуємо. Так, поки немає. Так, ну, напевно, тоді все зрозуміло колегам.
Так,
Тоді ми будемо вам дуже дякувати за гарний тренінг, такий пізнавальний, скажімо так, і наочний.
сподіваюся.
Так, і будемо чекати запис, щоб уже всім розіслати для ознайомлення, і будемо далі продавати.
Та, добре, всі наші контакти зазначені на упаковках з глюкометрами, з смужками, на інструкціях. Якщо виникають якісь запитання, телефонуйте, пишіть, з усім будемо допомагати.
Добре, дуже дякуємо, Аліна. Вам всього найкращого, гарного дня.
Дякую вам, всім безпечного дня. До побачення.
Так.